Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав гуманітарний вантаж від Всесвітньої організації охорони здоров'я. За словами лікарів, ця допомога дуже змістовна, бо вона включає чималий перелік медикаментів та медичних наборів, які зараз є дуже актуальними для жителів громади.
Що туди входять, це і знеболювальні, і антибактеріальні засоби, симптоматичні засоби, а також багато виробів медичного призначення, це різноманітні шприці, катетери, зонди, і все-все-все таке, яке нам потрібно в роботі як медичним працівникам.
Отримана гуманітарна допомога вже розподілена по всіх медичних закладах Визирської громади, в амбулаторію села Першотравневе та ФАПи сіл Дмитрівка, Калинівка, Любопіль і Кордон. Лікарі впевнені в тому, що отриманих медикаментів та засобів вистачить на тривалий час. Вони також визначають якість отриманої продукції.
Нам не потрібно це було тут також купувати, і дуже гарної якості дуже передали. Да, не більша, найліпша якість, чим от ми скупаємо тут на Україні товар. Я думаю, що десь на півроку точно вистачить. Ми вже цим користуємося, вже пацієнтів перев'язували. Да? Пацієнти питають, чи можна мені щось купити. Я кажу, ні, все є, користуйтеся.
Крім того, за словами лікарів, отримана гуманітарна допомога призначена не тільки для використання в амбулаторіях або ФАПах. У разі необхідності та за призначенням сімейного або іншого лікаря пацієнт може отримати ці ліки безкоштовно. Це стосується як жителів громади, так і внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на території ОТГ. Наприклад, у Визирській амбулаторії медики вже передали антибактеріальні та жарознижуючі засоби жителям села.